Якихось цікавих подій в Російській Федерації. Там подекуди лунають заяви, які потім зникають. Російський депутат Держради Татарстану Азат Хамаєв спробував протистояти, зрештою, без просвітності і попросив колег оцінити дії очільника Чечні Рамзана Кадирова, який нагородив свого сина званням героя усіх мусульман за те, що він побив у СІЗО заарештованого Микиту Журавля. Перше запитання, яке я поставив собі: в якому правовому полі ми живемо? Хто може відповісти? Запитав цей депутат. Відповісти йому ж, звичайно, ніхто не зміг. Більше того, відео виступу протрималося в інтернет-сторінках Держради Татарстану менше доби. І сам депутат Хамаєв уже вибачився за свою критику Кадирова, причому разом з головою республіки. Поки Кадиров має можливість робити на Росії все, що йому заманеться, а абсолютно кожен ерефівець отримує можливість вибачатися. Цікаво.